Поділ майна подружжя при розірванні шлюбу. Дружина і чоловік мають право на поділ майна подружжя при розірванні шлюбу. І ділиться це майно порівну, по одній другій. Але є майно, яке законодавець відносить до особистої приватної власності. І навіть після розірвання шлюбу воно не підлягає поділу між чоловіком та дружиною. І так, не підлягає поділу при розірванні шлюбу наступне майно. Перше – це те майно, що було отримане за договором дарування, або майно, що перейшло у спадщину. Майно, що було отримане згідно закону про приватизацію, або, наприклад, майно, яке було придбане за особисті кошти кожного з подружжя. Не підлягають поділу також речі індивідуального користування, а також цінні подарунки, кошти, які отримані як відшкодування за шкоду, завдану здоров'ю, а також страхові суми. Крім того, не підлягають поділу премії, які були отримані за особисті заслуги.